Вітаю всіх. І так, мене трошки піддратовує дещо. Хочу зробити наголос. Любі мої, Харків. Я скільки буду як папуга трендіть. Каби будуть на нас летіти до кінця. Періодично. Ви з якого лісу вилізли? Що, забули, як це було? Слава Богу, що такі величезні перерви по кабам. Згадайте тільки серпень місяць, що там жодного кабу на місто не було. Місяць, вибачте. Половину вересня також більше нічого не було. У жовтні їх не було також багато. Це не кожен день. Це не по 250 разів на день, як це було по графіку. Це вже інша картинка. Зрозумійте ви це нарешті. Скільки можна? Набридло. Любі мої, набридає. Є моменти, які мене вже зашкалюють. Я не розумію вашого ідіотизму. Просто, що це за дурість? Таке враження, що ви тільки вчора тут з'явились. Якби так воно все діє на нерви, але воно не є кожного дня, воно не є постійно і зрозумійте ви, це не тоді, коли їм криють. Це головне, а не те, що відбувається. Казала вже не раз, робила до хрена розкладів, одне й те саме, не так давно робила. Скільки можна? Набридло. Є всьому межа. Ось тут ви переходите трошки межу, тому що мені набридає постійно про це казати. Я не знаю, як можна не розуміти це елементарщину. Тому порада для тих, хто нервується через обстріли кабів. Харків, для вас. Порада для тих, хто постійно нервується через обстріли кабів. Що вам робити? Знаходити собі місце, де ви можете легше це переносити, зрозуміти, що від вас це не залежить. І по-третє, це право вибору за вами. Сидіти тут чи не сидіти, що робити. Одні колоди. Дивіться, якщо ви будете думати, що їх не буде, це обманюєте самі себе. Коли, що, як. Не треба собі в голову вбивати чушь. Вони є, загроза є. Ми на це не впливаємо, але ми можемо вибір зробити, що нам діяти, як нам діяти. Зрозумійте ви це, спеціально для вас же роблю. Я не знаю, як ще до вас це донести. Будь ласка, ви самі вибираємо. Летить воно по-різному. І якби буває всяке. Ви ж самі це знаєте. Навіщо такі питання задавати? Досить дивні для мене.
Любі мої, якщо ви не були в місті, коли постійно летіли каби, спитайте, подивіться хронологію, згадайте, що було. Вибачте, я була. І мені трошки такі питання вже набридли. Я прошу не грузити мене зайвим. А це реально зайве, бо відповідаю вже скільки, 20-й раз, 25-й раз. Одне і те саме. Нічого нового не було і не буде. А тим паче, ви гляньте, куди летять вже ті каби. Ну, не смішіть мене.